Грай, гуляй, правила не забувай. Зимового дня зустріли Світланка і Наталка свою подружку Оленку в парку. Дівчатка зраділи зустрічі. Оленка, ми так раді тебе бачити. Ти одужала? Так, завдяки вашому кошику здоров'я. А куди це ви зібралися? Ми хочемо пограти в зимові забави. А можна мені з вами? Звичайно, Оленко. Але давайте спочатку пригадаємо правила поведінки під час зимових розваг. А можна я почну? Сказала Оленка. Ну, давай. Перед тим, як іти на вулицю, треба обов'язково одягнути зимовий одяг, теплі штанці, шапку, чобітки та рукавички. А ви знаєте, малята, якого правила треба дотримуватися, коли граєте в сніжки? Запитала Наталка. Сніжок не треба сильно стискати і обліплювати їм лід або камінчик. Така сніжка може боляче вдарити. І не треба цілитися в обличчя. Можемо травмувати свого друга. Друзі, не можна їсти сніга, він брудний. Та облизувати бурульки, вони холодні, і у вас заболить горлишко, і можна захворіти.
Ой, дівчатка, вигукнула Оленка, погляньте, скільки багато бурульок на дахах будинків. Давайте спробуємо збити собі. Ти що, Оленка? Вигукнула Світланка. Не можна збивати бурульки. Вони можуть впасти на людину та травмувати її. І взагалі треба обходити їх стороною. А ще не можна виходити на річку, на якій утворився лід. Не можна також кататися на ковзанці, яка знаходиться біля дороги. Може статися лихо. І можемо потрапити під колеса машини. На ковзанах треба кататися на спеціально облаштованій ковзанці і без дорослих туди не слід ходити. А ви знаєте, дівчатка, сказала Наталочка, а коли на вулиці слизько, треба йти не поспішаючи, обережно і не підходити до краю проїжджої частини дороги. Друзі, сказала Світланка, зараз чудова, весела пора для ігр і веселих забав. Давайте всі разом будемо дотримуватися цих правил та збережемо своє здоров'я та здоров'я інших людей.